Здорово! Даньків знову в Dead by Daylight, і цього разу я вирішив записати, так сказати, сюжетне відео на одну дуже цікаву тему. Вбивці, які не є злодіями. Хто не в курсі, далеко не всі вбивці в Dead by Daylight не є злими, а їх мотивація цілком благородна. І почнемо ми з невидимого африканця. Він такий класичний, ну знаєте, антигерой-мститель. І так в нього все життя. Він спалив живьём найомників, які жорстоко вбили його сім'ю. І не тільки. Потім він жорстоко вбив власника отого свалки «Автомобільний рай», який убивав, який під... Ну, хто не в курсі, в карт в Dead by Daylight є описання на офіційному сайті, я його читав. Коротше, цей власник, некий А. Азаров, був жутким садистом, який особим клієнтам оказував особу услугу. Майже в кожній машині, яку утилізував наш африканський друг, був чоловік. І його пресували в кубик разом з машиною. І судя з розслідуванням, яке було після того, як наш друг вбив Азарова, оказалося, що доходи свалки легальні були такими високими, що Азаров явно практикував це ради удовольствия, а не ради бабла. Ну, от тепер наш друг продовжує карати виновних або тих, кого считає виновними. На жаль, сущність багатьом вбивцям навалила в голову, що, типа, що виживальщики якраз ті, хто заслужує смерті. Ми ще на цьому не раз зупинимося. Так, далі з хороших я би сказав Селюк. Да, він жутко яростний, но, судячи з описання його косметичних предметів і його біографії, він бореться за свободу. Він страшно боїться, що виживальщики такі самі мудаки, як його батьки, які хочуть його знову поработити, і захищається. Просто захищається. Хоч і крайне жорстко. Наступне. Відьма. Ну, вона ні разу не злодій, і ще й жертва кучки канібалів. Самі бачите, що вони з нею зробили. І тепер вона мстить за себе. Для неї виживальщики явно такі самі канібали, і вона жорстоко карає їх. Похожа історія В духа. Месть за себе. Я, кстати, надибав теорію, що деякі вбивці бачать в виживальщиках тих, хто їх мучив. Вона, наприклад, бачить свого батька, який її так жорстоко порізав. Ну, ніде підтвердження цьому я не знайшов. Тільки крім того, що вона ж відомо, що вона жажде мести. Ну, відповідно, от і мстить. Таким же, як він. Скриве восприятие. Далі хто з хороших. О, по праву може считатися найдобрішою. Чумна жриця. В неї найблагородніша мотивація. Вона приносить чоловічі жертви, щоб спасти Вавилон від чуми. Бідняга так і не знає, що Вавилона давно вже немає, як і чуми. І навіть то, що вона служить зовсім не тому богу, в якого вірить. Но це не відміняє її благородної мотивації. Стрілок. Та сама історія, що і в невидимого африканця. Напополам з відьмою і духом. Він жорстко карає тих, хто обманює. Вчора, коли прийшла до нього сущність, він в тумані побачив таких самих, як ті, хто його вічно обманював. Від школьників, які з нього іздівались в школі, до бившого начальника, який вкрав його ізобретення і наварив на цьому кучу бабла. Так. Історія похожа на селюка. Нещасні близнюки. Вони просто борються за виживання. Їм здається, що виживальщики — це ще одні уроди, які хочуть їх вбити. То лі буйні селюки, то лі охотники на відьм, то лі сумасшедші сектанти, явно служителі сущності. Да, яка іронія. Ну, і ще два особих случаї. Немезіда. Да, вас здивує, но Немезіду поганим, як і добрим, считати не можна. Він просто робот, по суті. По канону йому всі його задачі і так далі тупо вкачані в Комп'ютером. Хто грав «Обитель зла. Операція Ракун Сіті», там бачив програмірування тирана. І як Немезіда все бачить. Реально як какой-то термінатор. В нього в голову все вкачували з сервера, контролюючого паразита, який знаходиться в корі головного мозку. Відповідь на очевидне питання, що буде, якщо паразита забрати або він помре? Немезіда почне кидатись на всіх подряд. Так що, похожа хрень з сингулярністю. Він же робот. Він же робот, якого просто перепрошила якась древня інопланетна хрень. Да, в нього і іскусственний інтелект прокачався знатно, но він все одно робот, який просто хоче того, що в нього впихнули владельці. Якщо взагалі робот може хотіти. Так що це особий случай. Злодієм считати механізм просто не можна. Ну і ще б хотів упомянути два особливих випадка. Чесно кажучи, я так і не поняв, яка в художниці мотивація вбивати. Хоча, якщо вдуматися, то єдине розумне пояснення теж месть. Того, що вона... Ну, подивіться самі. Її чуть не вбили кучка найомників, пов'язали її друзей, і тепер вона мстить. Ну і варто відмітити, сущність її знатно обдарувала ще й. Нові руки, можливість для вічного творчества, собственний мірок, оце заброшене кладбище, яке ідеально відповідає її специфічному сюрреалістичному сприйняттю. Ну і ще одне особливий вбивця. Особливий випадок. Мор. Його хорошим не назвеш, він божевільний вчений. Єдине, що я хочу відмітити, це єдиний вбивця, який точно не хоче вбивати. Да, в його історії. Зараз я її найду, де вона там. Якщо не помиляюся, книга «Спущений з цепи».
Talbot. Talbot wakens in a mass graveyard of skeletons and decaying prisoners of the company. He blinks and shakes muck from his hallowed eyes. He vomits everything in his guts and doesn't understand what's happening to him. Nothing makes sense except for his hunger. Talbot. My name is Talbot. Even with no eyes, he can see. It doesn't make any sense. He clambers about the muck and grime. He slips and falls. Power is in the mind. The eye of the mind, as the mystic. In the vast...
Ні, це не то.
He moves. He's lost. He doesn't know where he is. He sees things like tentacles reaching out for him from the fog, and he knows they're not real. None of it is. He's losing his mind if he hasn't lost it already. His eyes play tricks on him. He sees giant, nameless creatures looming over him. Doesn't...
Він...
Home. He doesn't even remember where home is.
Мор.
He moves through the death and decay of the void.
Він не хоче вбивати. Як він каже, він нікого більше не хоче.
He feels pain in his stomach, in his arms, in his veins. He needs to find one of those
нікого но і не чувствує розкаяння. Він безумний вчений, який...
He has flashes of the doctor, his screams, his agony, turning the tables on him, experimenting on him like he had done so many others.
Він безумний вчений, Наскрізь одержимий наукою. Він нікого не хоче мучити, но жажда знаний завжди вище, і він по-любому поставить експеримент над чоловіком.
Marooned from other worlds.
Хто не бачив це? Да. І, кстати, його жертвами експерименту стали не тільки доктор.
Not for talk or fun, for a flower.
Цікаво, а вбивці вернули собі ізначальний вигляд?
He only remembers the void.
Ілі це вже по канону вони перетворилися на морових чудовищ, оці скіни з колекції священної увядання. Вот.
He's lost.
Мор не хоче нікого мучити, но сущность його ставить перед вибором. Хочеш ще цвіток язвенника для исследований?
He's losing his mind if he hasn't lost it already. His eyes play tricks on him. He sees giant, nameless creatures looming over him. Doesn't matter. They're not real. None of it is. His hunger confuses him,
Жертва собственної природи.
He'd do anything for that
Жажда знаний стикається з нежеланням вбивати і завжди перемагає, но він від цього не стає щасливим.
He'd rip survivors and killers apart, limb from limb, for that
Мені його жалко. Я просто упомянув його як хороший случай. Хорошим його не назвеш.
One flower.
А, кстати, вот ще його експеримент.
О, і судя по вигляду, він ставив експерименти ще до того, як перетворився на монстра. То есть я не поняв. Та ні, це не його. Це не то відео. То есть, ну, і там сучасний автомобіль, а він десь оказався в царстві сутності в середині 19 століття. То есть що, він відносно недавно перетворився на оце морове чучело? Или він може вертати собі чоловічий облік? Блін. Більше запитань, ніж відповідей. Кровь, сталь и закалка. Ну, раз вже обіцяв показати експеримент, то я згадав де. А вот. Ух ти! Хотів би я знати, як Мор скрутив трапера. Може, він накачався вже хімікатами і має достатньо сил, щоб цього перекачаного мужика скрутити і приковати. Ну що ж, основне задання я виконав. Показав вам хороших вбивць і особые случаї. Ну і ради справедливості мнення про інших вбивць можу ще добавити. Так. Трапер унаслідував від батька жестокость і потім звершив і поховав живьём 1000 шахтёрів. Медсестра сошла с ума і считає всіх своїх жертв неповноценними виродками, яких треба вбити, бо вони приносять тільки страдання. Охотниця — жутка садистка, воплощення чистого зла. Безумний вчений, як і Мор, но на відміну від нього страшний садист. А, Бубба. Да, Бубба. Його восприятие таке: він захищає себе і свою сім'ю від чужаков, які можуть їй навредити. Но це не відміняє того, що він збочинець, одержимий чоловіческим м'ясом. Педофіл, і цим все сказано. Сумасшедша садистка. Особо лютий садист.
Обнаглевша школота. Садист. Попутавший псих, який убив кучу народу тільки за те, що вони були хвастунами. Воплощение садизма. Садист. Садист в кубі. Мстительный призрак. Дуже злобний. Ще одне воплощение зла. Ну, хто грав Обитель зла, той пойме, наскільки Вескер злобний. Садистка, садист, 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 садист. Всьо? Просто. Ну що ж, а от на цьому й все. Дякую за увагу. Пока.